Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED, серія X на цоколь D один S, артикул X D один S D десять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас ось так все запаковано, інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. Потужність, як заявляє виробник, сорок п'ять ват даних ламп. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. На кожній лампі використовується по тридцять потужних світлодіодів. Підключ-, підключаються дані лампи до е, ксенонового блоку. І звідти вже беруть живлення і відсвічують. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. В даних лампах заявлена е, кольорна температура шість тисяч кельвін, тобто світло буде повністю білим. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.